Значить, сижу, ліплю черепашку ніндзя, виходить камішек. Я такий, це голова черепашки. І моя мама побачила, побачила, що в мене в руках пластилін. І вона підходить і дуже обережно до мене каже: не бери його в ванну, тому що, розумієш, у ванну у неї така текстура шершава, як язичок у кошечки. Ну, якщо ти помажеш пластиліном, то його ну, неможливо буде вичистити. Просто він заб'є всі пори, і це, ну, мама, мама йобнеться, якщо чесно. Тому, ну, не бери пластилін в ванну. А я дивлюсь і чую, бери пластилін в ванну. І мама закриває мене, і я прям все, я стрибаю в ванну, і як просто авангардист під абсентом починаю хуярить цим просто пластиліном, такі широкі мазки, я такий, фу, у мене пристрасть, я щось там бачу, я виражаю себе, просто искусство несеться, я хочу чуть поправити, я поправляю, воно не стирається. І я такий, искусство вічне, їбать. Виходить, правду казали, жорстко, я починаю відтирати, воно не відтирається, і у мене приходить просто жах, і <laughs> весь ентузіазм мій міняється тим, що я тепер не авангардист, а постмодерніст, який мене, мене не поймуть, мене не приймуть. Я такий, господи, ніхто, о, блін.